Привіт!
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 Привіт! Hello!
Привіт!
Здорово! Якщо тобі від 15 до 30,
Якщо ти студент або безробітній,
Якщо ти ще не спланував свій відпочинок,
Якщо ти не одружений або не заміжня,
Якщо ти не купався ніколи в чистому Бугу,
Якщо тобі ніколи не доводилось ночувати в палатці,
Якщо тобі не вистачає спілкування,
Якщо ти стомився в служінні і хочеш духовного перезавантаження,
якщо ти не хочеш потратити це літо даремно,
тоді вимикай свій комп і збирай свої речі. Адже з 11 по 17 липня відбудеться
табір християнської молоді ВІННИЧЧИНИ «ВЕКТОР».
Де на тебе чекають?
Драйвові ігри.
Тімбілдинг,
небезпечні проповіді,
незабутні посиденьки біля вогнища,
хороша музика.
Наше життя схоже на вектор. Воно має довжину і має свій напрямок. В таборі «Вектор» ми хочемо допомогти тобі покращити твої відносини з Богом і спрямувати твій вектор на нього.
Не зволікай.
Обов'язково бери з собою друга.
Дзвони за номерами 097 833 31 20, 063 406 51 65.
Come, it'll be really fun.